Луцький музей братства. Для початку показую пам'ятну дошку на честь короля Данили і переходимо, власне, до того, що нам показується в самому музеї. А показуються документи, основні установчі факти стосовно братства, стосовно ролі цієї організації в суспільстві Великого князівства Литовського, Речі Посполитої. Бачимо шляхтичів. У кожного з наших шляхтичів, які значною мірою походять від Рюриковичів, є свої герби. Є свої герби, свої тамги, все як, власне, в Русі, все як в давні часи. Бачимо вироби мистецтва, які за своїм рівнем не поступаються тодішній Європі. Бачимо інші предмети, що також засвідчують і писемність, і обізнаність в християнських текстах, в християнських справах. Навіть християнство східного обряду в Речі Посполитій довгий час взагалі ніхто не чіпав. А навіть те, що було в пізні часи, значною мірою перебільшено саме московитами, які хотіли виставити себе як захисники християнства. Тут же бачимо церковні предмети вишуканої роботи. Бачимо, зокрема, ікону з зображенням княгині Ольги з хрещенням. На ній бачимо візантійську корону. Все як має бути. Тут е, зауважень немає. От такі корони були у наших князів і князівн, бо були перейняті з Візантії. А це бачимо е, старовинну версію луцького герба. Луцький герб, цікаво, що має симетрію тризуба. І хоч сказано, що він має, в принципі, то західні прототипи, але по суті, скоріше за все, що його і перейняли, тому що він має симетрію тризубу і добре вписується в історію, власне, в краєвид і в геральдику як Луцька з його замком, так і взагалі Русі України з тризубом, як нашим основним священним знаком з давніх часів. В Луцьку є багато чудових місць, зокрема, одним з таких є Луцький музей братства. Взагалі це в якійсь мірі дуже важливе явище, тому що це прагнення тодішньої середньовічної інтелігенції до просвіти, прагнення до духовних знань, до наукових знань, до політичних ідей. Це те, що суттєво відрізняє Україну від, наприклад, Залісся, майбутньої Московії.
яка, в принципі, сформувалася як збирач данини для Золотої Орди і засвоїла добре лише те, як займатися рекетом, тобто грабунком, спочатку на користь хана, а пізніше вже на власну користь. На відміну від цього, спадкоємці Русі, українці, литвини, також поляки, ті литвини, які зараз відомі як литовці, жемайти, і ті, які зараз відомі як білоруси, прагнули до просвіти, прагнули до знань, прагнули до вивчення, до пізнання, до передачі цих знань. Братства в ці часи в Європі були дуже важливим елементом взаємодії інтелігенції, інтелігенції як в рамках однієї якоїсь держави, так і в рамках Європи в цілому. Завдяки братствам меценати могли фінансувати якісь проекти, конкретно знаючи, що це піде на користь. Люди, яким були потрібні ресурси, могли там звертатися. Можете, в принципі, почитати, що відомо в мережах по цій темі. А за нагоди раджу в Луцьку завітати, звісно, до музею братства. В принципі, в Луцьку є ще багато цікавих і важливих місць, і подорожуючи по Луцьку, подорожуючи по Луцьку, я помітив не один десяток об'єктів історичного надбання, які в подальшому так чи інакше запропоную увазі глядачів каналу. Це і всякі старовинні церкви, це і музеї, це і замок, це і багато чого іншого. В принципі, як в європейських країнах, так і в Україні, бо Україна – це європейська країна, на відміну від Росії. В європейських країнах були замки, були фортеці, і замки були осередками не тільки військової, а й політичної справи. Церкви, костели, певна така архітектура, яка дуже разюче відрізняється від візантійського стилу, стилю, що був занесений в Київ, і, звісно, від того, що пізніше під впливом Золотої Орди формувався в Заліссі. Це унікальні, унікальні спогади, унікальні такі фізичні свідчення єдності колись України з Польщею, Литвою.
Це все важливо вивчати, осмисляти, бо це наша спадщина. Бо ворогам хотілося б, щоб ми це все забули, щоб вважали, що нас там Ленін створив кілька десятиліть тому, нас ніколи не було, та й нас нема. І якщо ми дійсно не маємо, не знаємо нашої спадщини, не маємо єдності зі своїми коренями, то нас таки й нема. А щоб бути, треба розуміти, звідки ми походимо. Треба розуміти, хто ми є, навіщо ми в цьому світі. Ну і бути гідними своєї спадщини, несучи світле в майбутнє.